Вітаємо вас у писанковій Коломиї!
Сміється сонечко за хмар і оживають гори. Ми дякуємо Богові за дар, що лине серця у простори. Вітаємо вас, блаженніший владико, у Покутськім краю Коломийської землі. Тут на Христовій ниві працювали, вели людей до Бога святі та праведні мужі.
Із неба споглядають Омелян Чарнецький, що народились тут неподалік. Ось Божий люд благословляють та рідну землю кілька літ.
Ваше блаженство, глава і батько нашої Української греко-католицької церкви. Ми щиро вітаємо вас у серці нашої Коломийської єпархії, у Катедральному соборі Преображення Христового. Просимо вашого благословення і запрошуємо до нашої спільної молитви.
Слава Ісусу Христу! Боже Слово, яке ми чули в читанні сьогоднішнього Євангелія, яке Господь Бог посилає нам на цей торжественний, історичний для нас день, малює нам ікону милосердного обличчя Бога Отця. Сьогодні церква звістує усім нам Бога, який є любов'ю, Бога, який спішить простити, навіть із шкодою, буцімто для самого себе. Відкриває нам Божу любов, яка готова аж до самопожертви, самопосвяти задля спасіння і життя людини. Святий Іван Золотоустий в своєму славному коментарі на це Євангеліє каже, що з цієї притчі кожен з нас має взяти для, для себе два повчання, два уроки. Перше повчання. Якщо ти визнаєш свій гріх, Господь Бог тобі його простить. Який він би був великий у твоїх очах. А друге, якщо ти хочеш, щоб Бог тобі простив, у свою чергу, прощай своїм ближнім. Божа любов є безмежною, але обмеженою часами є можливість людини цю Божу любов прийняти, в ній зростати.
нею ділитися. Тому каже нам Євангеліє блаженств: блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Слухаючи сьогодні слово про Божу любов і милосердя, вдивляючись сьогодні в обличчя нашого люблячого Бога Отця, сьогодні ми з вами отримали ще один незбагненний дар для нашої церкви і для нашого народу. Тут на ваших очах народився новий наслідник апостолів наших часів, новий єпископ нашої церкви, якого посилає нам Господь, можливо, в найтяжчий історичний період для нашої церкви і для нашого народу. Кожен віруючий християнин, а зокрема наслідник апостолів, має обов'язок проповідувати Боже Слово, тобто навчати, має обов'язок освячувати Божий люд, тобто наповняти його Святим Духом, і має обов'язок керувати, керувати людським серцем, людською душою, спільнотою церкви, вказуючи, скеровуючи її до джерела життя і спасіння, до Бога. Але блаженний той наслідник апостолів, який кожного дня, стоячи перед Євхаристійним Хрестом, каже до нього словами пророка Давида: «Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій є завжди переді мною. Проти тебе єдиного я згрішив, і перед тобою зло вчинив. Тому й правдивий ти, коли будеш судити». Бо Господь покликає до священства, до служіння перед Божим престолом у повноті Христового священства недосконалих, безгрішних, але покликає грішних людей, яким той гріх прощає. І та свідомість отриманого прощення і любові має бути тим завдатком, тим скарбом, який треба постійно роздавати, яким треба ділитися. Дорогі співбрати у єпископстві, дорогий владико Петре, сьогодні ми посилаємо тебе до служіння як єпископа-помічника владики Василя, як того, хто буде проповідувати, об'являти Боже милосердя тому народові.
Тому найперше просимо тебе, будь свідомий твоєї власної немочі, будь швидким до любові і прощення, а дуже повільним для осуду чи посудження. Люби свого правлячого архієрея Василя. Дорогий владико Петре, ви сьогодні вливаєтеся в гроно синоду єпископів нашої церкви. Бо бути єпископом означає бути членом родини, членом колегії наслідників апостолів. Ви сьогодні стаєте членом найперше родини, колегії наслідників апостолів Івано-Франківської митрополії. Живімо в Божій любові. Ділімося нею з тим, хто її потребує. Коли стане той найтяжчий момент темряви, випробовування, коли ви спитаєте, що мені робити, як мені далі діяти, щоб звершити мою місію єпископського служіння, пам'ятайте ці Божі слова: блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Амінь.